Любі дітки та шановні батьки, дітки, я вас запрошую сьогодні до нашої праці і заняття аплікація. Але я хочу вас запросити, щоб ви відгадали одну загадку про того, яку ми будемо майструвати. Цей святий вночі прийде, подарунки під подушку покладе, в грудні вночі чекай. Ну що, здогадалися? Так, це святий Миколай. Запрошую вас до заняття. Нашого Миколая я зробила ось такі заготівочки. Дітки, ви можете листочка взяти такий, як вам сподобається. Для цього нам потрібні ось такі заготівочки і клей, і серветки. Починаємо працювати. Я беру обличчя круглого кольору, жовтої кольору і круглої форми. Наносимо клей ось так. І розносимо його. Зайвий клей я прибираю. Ось так. Ось. Беремо серветочку і ось так його розносимо. Тепер беремо шапку. Шапку можете, як вам зручно, з такої сторони, чи на ліву, на, так, на праву сторону, чи на ліву. Це як вам буде зручно і як вам подобається. Так. І притискаємо. Ось так притискаємо. А серветочка нам в допомозі стане. І вона убере лишній клей. Так. Тепер беремо, це шубка така. Вона у нас овальна і синього кольору. Ось ми так його положимо і наносимо клей. Якщо трішки попаде вам на пальчики, ви витрите його об серветочку. Ось так. І отак ми його теж притискаємо.
Трішки його підмажемо краї. Ось так. Краї підмажемо. І отак серветочкою клей лишній у нас зійде. Так, тепер, діти, починаємо прикрашати нашого Миколайчика. Є такі заготівочки, ось я зробила. Це прикрасимо нашу шубку та шапку. Так. А тепер ми, дітки, будемо робити бороду. Ось дивіться, я така воно зробила, наче закругленьке. Я його зробила, ось взяла таку, вирізала пряму, такого тоненького листочка. Беру ніжнички і ось так, ось так, можна закруглити, щоб воно отако, наче закруглялося. І ось виходить закруглена отака формочка. Тепер зробимо очки. Очки, дітки, ось я вирізала ось такі маленькі. Так, зробимо ротик.
Частинки мілкі, трішки не буде вам незручно, ну, але ви все у вас вийде. І робимо носик. Ось. Бачите, який гарний у нас вийшов Миколайчик. Любі дітки, я сподіваюся, що вам дуже подобається працювати з бумагою кольоровою, з ножницями, з клеєм. Це аплікація для вашого майбутнього життя. Вона дуже-дуже допомагає в житті. Шановні дітки, я запрошую до вас до цього свята і надіюсь, що вам все сподобалося. Присилайте свої відгуки, вашу аплікацію у відео до нашої групи «Сонечко». Ми будемо дуже гарно чекати. Дякую, до побачення.